Вітаю, друзі! Зараз ми знаходимося в катакомбах села Дачного на глибині 10 метрів. Пройшовши кілька сотень метрів, в тому числі затопленими шляхами, ми дісталися місця призначення – проспекта Євгена Черкеза. Чому цей проспект назвали на його честь та які його наукові здобутки, дізнаєтесь в нашому відео. Вхід у катакомби знайти майже неможливо, якщо достеменно не знати, що він там є. Рослинність добре заховала його від сторонніх очей. Ми рушили дикими катакомбами разом з завідувачем підземного палеонтологічного заповідника Константином Проніним, головою фонду вивчення і збереження спадщини Одеси «Пам'ять» Максимом Баранецьким, екскурсоводом Владиславом Владовим та з білосніжним песиком Сату. Протяжність катакомб в Одеській області оцінюється приблизно в 2,5 тисячі кілометрів. З них досліджено лише близько 800. Температура під землею майже завжди стала, незалежно від пори року, і складає від 10 до 13 градусів.
Это зависит Це залежить від тиску, від кількості входів і свердловин у цій виробці, від тяги повітря.
Вхід в ці катакомби завалений сміттям. Проте науковці не зважають. Велика кількість археологічних знахідок були знайдені саме в смітті.
Люди викопували ями чи знаходили природні заглиблення у рельєфі і туди кидали своє сміття. Наприклад, у селі Іллінка були знайдені кремнієві вістря стріл у смітнику. На той час, коли їх кидали, це була просто яма, куди люди кидали непотріб.
Получается, они туда бросали мусор.
Проходів у катакомбах безліч, і більшість з них не такі цікаві та місцями зруйновані. Цей проспект, заради якого ми їхали, красивий, прямий та великий. Він простежується на карті вздовж великої ділянки. Його назвали на честь Євгена Черкеза, колись декана геолого-географічного факультету та завідувача кафедри морської геології та гідрогеології ОНУ імені Мечникова, щоб вшанувати його наукову діяльність і пам'ять.
Вот. Мы очень много лет
Ми дуже багато років знали один одного, дружили років 30, напевно, може й більше. Він займався проблемами інженерної геології, гідрогеології, тобто всім, що пов'язано з водою в надрах землі Одеси. Робив розрахунки, робив прогнози різні щодо стійкості будівель, схилів, берегів. Тут Євген Анатолійович, звісно, ніколи не був. Він займався в основному теоретичними питаннями. Да? Цей хід названий ось чому, тому що тут виробки підтоплені водою. Вода піднялася на 2 метри.
А Євген Анатолійович займався в основному гідрогеологією, тобто це пряме його діло. Це місце було невідоме, ми тільки 2 роки тому знайшли ці виробки, почали їх досліджувати. Ну і другий момент. Справа в тому, що тут, у катакомбах, історія і час в загальному тече повільніше. У нього багато наукових робіт, будуть їх читати, за ними працювати. Тут ці написи збережуться надовго, вони проживуть тут мінімум 100-150 років. І той, хто потрапить сюди далекий від наукових кіл, побачить напис і зацікавиться, що це була за людина. Він дійсно мав стосунок до катакомб і користувався повагою серед катакомбістів.
Вот. И как общественник, как спелеолог я
Як спелеолог, що працює в цій сфері, я познайомився з Євгеном Анатолійовичем. Він проводив дослідження на базі музею та встановив точні прилади щодо відслідковування рівня води та блоків. І не один рік ми разом проводили такі дослідження, результати яких він презентував на конференціях. Особисто можу сказати, що був досить щасливим у спілкуванні з такою людиною, тому що люди, які є фанатами своєї справи, тим більше науковці, їх доволі мало в країні, тим більше з таким багатим досвідом, які конкретно заглиблюються у вузький профіль. Таких людей небагато.
с таким человеком, потому что люди, которые фанаты своего дела, тем более научники, они их по пальцам посчитать в стране.
Катакомби завжди були і залишаються туристичною привабливістю міста Одеси. Проте наразі ми не можемо говорити про їх пріоритетний розвиток у місті. За словами директора Департаменту економічного розвитку Одеської міської ради Андрія Розова, катакомби як туристичний напрямок вони не розглядали, оскільки ніхто з приватних підприємців не звертався до них із пропозиціями щодо їх використання. Проте шанс порушити це питання в подальшому обговоренні стратегії міста є.
Ми наразі вже починаємо процес розробки нової стратегії міста до 27 року, але дійсно це буде включати не 27 рік, а також інші роки. Тому до цього процесу буде приєднано залучені всі департаменти, які, так би мовити, відповідають за різні напрями роботи нашого міста. І дійсно питання, так би мовити, туристичної привабливості не тільки моря, але й катакомб, воно також може бути озвучене в цій стратегії. Тому, ну, що я можу про вас поінформувати? У нас буде, так би мовити, робоча сесія, публічна сесія, це буде відкриті обговорення, тому приєднуйтесь до них і ви маєте можливість поставити ці питання до відповідних керівників.
Катакомби – це не лише підземні лабіринти, а й тиха пам'ять про людей, які присвятили життя науці та пошуку істини. Євген Черкіз ніколи не був тут фізично, але його наукові ідеї живуть серед цих підземних стін, що досі зберігають сліди часу. Сьогодні ми привідкрили завісу катакомб села Дачне. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні!